Добре.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Ти хто?
Я Єгор Титаренко. У мене талант розповідати про страни та столиці.
О,
Отже, послідовність така. Ти називаєш країну, після цього називаєш її столицю. Правильно я розумію?
Так. Тут будут показывать страны,
Так.
а я буду говорить, какая-то страна, столица, ну і цікаві факти.
Давай. А як ми будемо перевіряти, чи там буде написано? Ах ти ж.
А,
Ага.
Розум.
А це я і мав на увазі.
Google розум.
Тому що я зрозуміло, що розумний, но <clears throat>
С помощью Гугла.
ти готовий? Будь ласка.
Це Республіка Конго.
Круто.
Столиця.
Браззавіль.
Браззавіль, правильно?
И как там люди живут?
Краще, ніж в ДР Конго, Бурунді та Того. Але ми живемо набагато краще.
молодець.
Ну, добре, окей, далі йдемо. О! О, це круто! Круто! Да, круто. Я не знаю це точно.
Англія.
Це не Англія.
А що?
А це тоді що?
Да, задачка.
Це колонія Великобританії.
Як воно називається?
Фіджі.
Фіджі?
Фіджі.
Фиджи.
Я сказал, вы слышали, да?
Ну добре, окей, далі йдемо. Що за країна?
І кольоровий.
Бурунді.
Бурунді?
Бурунді.
А, точно.
Столиця Бужумбура.
Бужумбура?
Це, мабуть, француз не виказав бонжур.
Наверное, точно. Когда была колонией. <laughs>
Молодець. Давай далі. Це тобі просто, тут ти був, тут ти знаєш це, вообще я там каву пив. Тут не знаєш що.
По-моему, судьи увлеклись, сейчас сами изучают, запоминают.
О, стоп!
Це засада. Оце, все, це реальна засада.
Красиво. Давай.
Це остання країна. Якщо відгадаєш, я скажу так. Давай. Диви. Я б цю країну не відгадав ні за що.
Лаос.
З тобою не цікаво.
Я зрозумів, що ти знаєш всі країни.
Молодець, все, я кажу так.
Єгор, а ну запитайся щось в Кондратюка, таке легеньке.
Проверим сейчас ум этот.
Легеньке?
Так, в розума нашого.
Ой-ой-ой.
Добре. Столиця Федеративних Штатів Мікронезії.
Боже, навіщо? Навіщо я прийшов сьогодні на роботу?
До свидания, Роза.
Ща, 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 ща.
Микронезия.
Мікронезії? Є такі штати? Ну, так щас, я думаю. Ну, припустимо, Port of Cook.
Ні.
А що?
Промазали.
Палікір.
Як?
Палікір.
О, я забув, да.
Точно.
Чесно кажучи, я навіть і не знав.
Я кажу так, але хоч трошки щось не знаю. Хоч трошки щось не знаю. Бо ми всі троєшники проти тебе, а ти один відмінник.
До речі, да, якось ти трошечки нас, знаєш, да, інтелектом задавив.
Попустив.
Ты понимаешь, что творится? У тебя 3 «да».
Так.
Поздравляем, беги, радуй родителей.
Дякую.
Молодець! Ох, розумні діти в Україні.